Сьогодні по обіді під час панельної дискусії з приводу євроінтеграції цікаві були питання. Зокрема, запитали що ж нам робити щоб перемогти корупцію? І от Олег Костенко з Signal Blazer сказав. Відповів, що настав час для вас, українців, взяти відповідальність на себе і побороти корупцію самотужки, об'єднуючись в організації, в асоціації і вимагаючи від політиків побороти цю корупцію. І інша людина відповіла: потрібно голосувати за чесних політиків, коли йдете голосувати. Голосуйте за чесних політиків, дізнавайтесь інформацію про них. Робіть обґрунтований вибір. І ми такі коментарі вітаємо. Це, до речі, коментар був від представника світового банку. Знаєте, світовий банк інвестує в Україну на менше мільярд євро на рік. І Ну то він шефки, якщо можна питання у мене до тебе. Скажи, от наскільки важко чи легко витратити мільярд євро на проекти в Україні? Легко знайти хороші проекти, чи складно? склад? Знаєте, для нас дуже дуже легко забезпечити мільярд євро для України. Однак, одночасно це й складно, тому що ми е, працюємо лише за вимогою інвесторів, так і я тому сподіваюся, що от наша аудиторія тут сьогодні допоможе нам знайти відповідні проекти, в які ми могли б проінвестувати цей мільярд цього року і наступного і через рік і далі. Хотів би що ще сказати. говорили дуже багато про Харків, про те, як, як нам тут активувати економічну діяльність, знаєте, і тут потрібно розуміти, що бізнес це як екосистема, це живий організм. Якщо екосистема нормальна, так то організми в ній розмножуються, зростають процвітає. Якщо екосистема погана, усі організми, що в ній проживають, вимирають. І Тоді у цьому контексті. Це відповідальність керівників Харкова та Харківської області створити сприятливу екосистему, а іншими словами бізнес-клімат для того, щоб бізнес хотів інвестувати і зростати. Знаєте, перебуваючи тут перше. Для мене стало очевидно, що Харків це благословенне місто. Тут є все: промисловість, наука, сільське господарство, традиції, спадок. І пан заступник міністра також згадував про те, що тут щонайменше 300 тисяч молодих людей проживають і навчаються, які стануть незамінними для бізнесу майбутнього. І... Я сподіваюсь, що всі інгредієнти для цієї екосистеми тут вони є. Сподіваюся, бачу це. Ну а решта такі речі, як макроекономіка, стабільність, функціонуюча банківська система. Боротьба з корупцією всі ці речі потрібні також. Вони прийдуть самі по собі. Я, я впевнений в тому, що поточний уряд керівництво України надзвичайно віддане реформуванню, реформам в Україні і результати виборів, що наближаються. Я думаю, затвердять підсилять цей тренд. І остання річ перед можливо питаннями. Ну, отель цей чудовий, фантастичне місце. І я думаю, що такі зустрічі потрібно повторювати. Однак, я думаю, що такі зустрічі потрібно проводити в інших місцях. Десь за межами цього отелю. Знаєте, як кажуть, якщо. Гаран йде до Мухаммеда, то Мухаммед йде гори. І потрібно тому брати всі факти, усі ваші переваги, узагальнювати і нести їх до інвесторів. Тому я хочу і захочу вас йти з вашими пропозиціями до тих інвесторів, які могли бути зацікавлені.